Привіт, ти на каналі Ігромани. Новий робочий тиждень вже в повному розпалі, а це означає, що саме час подивитися, що відбувається в всесвіті ігор на даний час. Так що влаштовуйся якомога зручніше, бери щось смачненького, а я починаю вже сьомий випуск ігроновин. А почнемо з найочікуванішої на даний момент гри, а саме G T A шість, тому що за минулий тиждень інсайдери вкинули ну дуже багато цікавезної інфи, яка рве всі шаблони й очікування від гри. Так, вже відомий нам Джейсон Шрайер, який вже не раз розповідав доволі актуальну і правдиву інформацію, вкинув доволі багато цікавих фактів і інсайдів про G T A шість. По-перше, він підтвердив, що ігрових персонажів буде двоє, одною з них буде латиноамериканська дівчина, другого персонажа він поки що не розкриває. Але каже, що взаємодія між ними натхненна персонажами Бонні і Клайд. Цікавим фактом є те, що це перший раз в серії ігровим персонажем стає жінка, на що у фанатів вже встигло підгоріти. Багато хто каже, що жіночому протагоністу не місце в суворому кримінальному екшені. По-друге, місцем дії буде Vice City, але з часом Rockstar Games планує додавати нові міста й місії в них, так що з часом масштаб проекту буде лише збільшуватися. Події будуть відбуватися в сучасному світі, також, можливо, будуть з'являтися флешбеки, але гра точно не буде в сетінгу сімдесятих чи вісімдесятих. Також в ході сюжету гравців занесе на Карибські острови, реалізація цього буде схожа на поїздку в Гуарму, але є шанс, що Кариби стануть частиною ігрового всесвіту. Ще в грі не слід очікувати так багато чорного гумору. Все це через те, що в сучасній картині світу, де люди різко реагують на будь-які расистські або сексистські висловлювання, невідомо, як гравці це сприймуть. Окрім цього, стало відомо, що розробка йде з дві тисячі чотирнадцятого року, але реліз не слід очікувати раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Все через те, що студія Rockstar не очікувала, що розробка гри так затягнеться. Також на це сильно вплинула пандемія і реструктуризація компанії, завдяки якій команда працює в нормальному темпі з відгулами й новими льготами по психічному і фізичному здоров'ї. Минулі співробітники C D Projekt Red готують нам новий онлайновий екшен про Японію. Якуб Бен ще в травні цього року відкрив нову студію Dark Passenger, де вже працюють як ветерани-розробники Відьмак три та Кіберпанку, так і молоді спеціалісти. Гра розроблюється на двигуні Unreal Engine п'ять, а самі розробники хочуть зробити проект з акцентом на взаємодію між гравцями, так і з суперництвом один з іншим. сьомого серпня Activision на прямій трансляції чемпіоната Call of Duty League Championship роздадуть більше ніж п'ятдесят тисяч ключів для участі в беті Call of Duty Modern Warfare два. Для цього вам необхідно зробити аккаунт Activision і зав'язати його з аккаунтом на YouTube. Розробка Gears шість для Xbox і П К йде повним ходом. Студія The Coalition активно працює над наступною частиною довгограючої серії Gears of War, і на це вказує оновлений список вакансій розробників. Прямо зараз команда шукає старшого дизайнера місій для ігор серії Gears, якому необхідно буде продумати цікаві й високоякісні геймплейні сценарії ігрової кампанії.
В новій частині Tomb Raider Лара Крофт буде захищати артефакти і страждати від самотності. Про це розповів інсайдер і ведучий подкаста Sacred Symbols, а саме Колін Моріарті. Він стверджує, що отримав на руки сценарій нової частини гри, який роздавали всім акторам озвучки, і, судя по деталям з нього, Лара Крофт буде працювати в команді, яка займається захистом артефактів від інших розкрадачів гробниць. Нова частина розробляється на двигуні Unreal Engine п'ять під кодовою назвою Jawbreaker. Гра буде основана на реальних подіях, але з'являться елементи фентезі. Компанія Coffee Stain, яка прославилася завдяки своєму треш-симулятору козла Goat Simulator, оголосила дату релізу нової другої частини, яка чомусь отримала назву Goat Simulator три. Сіквел цієї гри з'явиться сімнадцятого листопада на всіх актуальних ігрових платформах. А на цьому у мене все. Дякую за те, що додивився до кінця. Якщо тобі сподобалось, постав вподобайку, натисни на дзвоник і підпишись, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі в наступному випуску Ігроновин.